Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу відкрити разом з вами контейнери з нової події, яка називається у нас Вечірка в гаражі. Можна просто гаражна вечірка. Тут є як донатна частина, так і безкоштовна. Ми сьогодні будемо говорити про донатну частину і давайте трошечки розповім, як тут все працює. Ви купуєте за грошики в магазині з гри або на офіційному сайті Wargaming ключики, за які ви можете відкривати ось ось цю, ось цей контейнер, який е, е, злів, ліворуч знаходиться. Вам тут може падати різна е, штука. Ось ви зараз бачите це перед собою. З них також може падати ключ золотий, який ви можете відкривати контейнер е, золотого, той який з правого боку. Також вам може падати від п'яти до трьохсот е, отаких дискокуль, які нам і потрібні для того, щоб забрати танчики, які в нас є в події. Також тут може падати ось е, різного виду двіжухи. Також ось цей анімований аватар можна обміняти на десять тисяч е, золота. І тут, здається, ще щось можна було обміняти на п'ятдесят тисяч золота. До речі, може впасти сімсот п'ятдесят золота і двісті ка. Це прикольно. Також різного формату контейнери і новий танчик, який є тільки тут зараз. Це еф ве десять шістдесят шість Сенлак. Ось так він е- виглядає. Ми зараз про це говорити сильно не будемо, просто вам розповідаю, що тут у нас є. Також, якщо ви збираєте десять, тобто відкриваєте десять ем, оцих, отаких коробок, вам випадає на десятому відсотку, сто відсотків е, урочистий ключ, який ви можете відкривати наступний контейнер. Я думаю, тут зрозуміло. Е, ось така у нас е, компенсація, якщо в нас ці танчики є, і відсоток випадіння того чи іншого предмету. Ну, це ви вже зможете самі там зайти в гру, розібратись, подивитись. Я, щоб не затримувати час, то не буду вам це розповідати. А, тому це подія донатна, потрібно триста отаких дискокуль для того, щоб зібрати, забрати один танчик, і ще триста, щоб інший забрати. Але ви можете робити одну перемогу в день, вам буде давати двадцять капелюшків, за які ви можете забирати нагороди, ось які в нас є по центру, зліва, ну, зліва і справа, дивлячись, від якого танчика дивитись. Тобто, в будь-якому випадку тут є і халявка, але в основному це акцент на донат. Тому що ми і будемо сьогодні робити? Ми будемо сьогодні з вами відкривати контейнери і пробувати дивитися, що там, як, що там падає, як падає, чи є сенс взагалі донатити в цю, в це казино, чи ні. Здається, я вам всі деталі, нюанси розповів. Якщо нам випадково додатково випадає танчик, ну, тобто він один нам раз випав, я про ФВшку кажу, і другий раз, то за другий раз компенсація у нас в золоті. Ви бачите зараз це перед собою. Тому, як то кажуть, всі деталі розповів.
Але не забудь поставити вподобайку цьому відео, напиши коментар, як тобі відкриття, тільки без спойлерів, будь ласка, чи відкривав сам. Підписуйся на цей YouTube канал, якщо не підписаний, заходь на стрімчики, стрімлю кожного дня, починай о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розіграємо. Можливо, навіть сьогодні розібрає, розіграємо е, ключі на, е, на, на цю подію. І підписуйся на наш телеграм-канал, Discord-сервер, бо ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Долучайся, там є чатик, є спілкування. Добре, все, добре теревенити, е, вірніше, не добре, а вистачить теревенити, погнали відкривати наш перший контейнер, і цікаво, що нам з нього випаде цікавого. Давай підкрути. Ні, не підкручує, нам випадає всього п'ять, п'ять дискокуль, сімсот п'ятдесят золота, тобто це мінімальний дроп, який тут нам може падати. Давайте другу. Другу, цікаво, наскільки тут щось буде цікаве дропатись. Півтори тисячі золота. Непогано. Непогано, але дискокуль, е, дискокуль всього-навсього п'ять. А нам потрібно, дивіться, нам бажано потрібно шістсот. Звісно, це я е, трошечки, ну, як це так сказати? Ах. Блін, не знаю, як навіть сказати. Придумав собі, що потрібно. Ну, тобто, зрозуміло, що дуже тяжко отримати. Вау! Півтори тисячі золота ще раз і камуфляж е, легендарний на Чіфтейна. Тобто, ну, зрозуміло, що буде дуже складно взяти шістсот, але подивимося, вдруг нам пощастить, і вдруг нам випаде триста. Але, як то бачимо, десять тисяч золота! Вау, десять тисяч золота, хлопаки і дівчата, мені падає десять тисяч золота. Вау, з шостого конта десять тисяч золота. Ну, непогано, непогано. Добре, пробуємо далі. Ну, хоч, опа, двадцять. Ну, нормально так нападало. Х'юго, що це? А, це Калібан, нам не цікаво. Нормально нападало, двадцять цих, у нас вже тепер є п'ятдесят дискокуль. Погнали, давайте відкривати далі. Ну, було б непогано, якщо б нам би падали диско... О, ключ! Ключ! Ключ — це класно. Ключ — це класно, тому що ми тепер за цей ключ зможемо відкрити і золотий контейнер. Півтори тисячі золота. Непогано. Непогано, але дискокуль кидає, ну, прям дуже сильно мало. Дуже сильно мало кидає дискокуль, тут взагалі дроп мінімальний. Зараз точно нам випаде е, ключ і, надіюсь, випаде ще дискокуль, тому що шістдесят всього штук. П'ять тисяч золота! П'ять тисяч золота! П'я... Блін, блін, вау! Ти шо? П'ять тисяч золота падає, хлопаки і дівчата. п'ять і п'ять випало тисяч золота. десять тисяч випало золота. Come on. Але, блін, дискокуль нормально не нападало. По золоту в цілому начебто норм.
Треба буде перевести це, е, скільки, як то кажуть, сто золота в гривні виходить. Але мені здається, дроп прикольний. Мені здається, дроп прикольний. Але дискокуль всього-навсього шістдесят п'ять штук. Тому, хлопаки і дівчата, десять ключиків ми відкрили. Ставте свої вподобайки, я дуже для вас стараюсь, для контентіка. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. А я поки схожу, десь знайду ще ключики, і ми з вами продовжимо відкривати. Для вас пройде буквально одна секунда, а для мене трошечки часу більше. Так, ну що, я знову тут. Погнали. Ще у нас є десять ключиків. Тому давайте, вболівайте за мене, буду вам дуже сильно вдячний. Погнали відкривати ще партію з десяти ключів. Цікаво, піде відкрутка, чи ще буде щось цікаве випадати. Тому що, ну, з того прокрута, мені здається, випало більш-менш прикольно. сімсот п'ятдесят золота, ні. Блін, ну дивіться, дуже мало цих дискокуль падає, хотілося б... Так, ну я так розумію, що це буде дроп у нас відкручений. Мені чомусь так здається, ВГшечка любить таке. Так, ні, контейнер з кастомізацією і сімсот п'ятдесят золота. Так, ну тут поки що все дуже-дуже сильно погано. Да, да, все, тут почалася відкрутка мені. Ну, все в стилі wg. Так, опа, опа, опа. Блін, я вже так думав, що буде якийсь цікавий дроп, але ні. Блін, дев'яносто п'ять всього-навсього, дивіться, всього-навсього дев'яносто п'ять дискокуль. Капець. Ну, бачите, при-, вирівнює ВГшка те, що дала. Так, опа, опа. Дивіться, дало, збери їх усі і чорну скриньку одну штуку. Е, ну, такий собі дроп. Блін, ну мені ще ні разу нормально не па-, не випало а, дискокуль. Блін, ну це капець. Ну wg. Реально, дивіться, з того дропа тупо дало максимально класно, з цього дропа дало максимально погано. Дивіться, реально, з цього дропу дало максимально погано. Це просто капець. Що робимо, хлопаки і дівчата? Ну, сто двадцять дискокуль всього за двадцять ключів. Це, ну, на мій погляд, це погано. Хотілося, щоб уже було хоча б, я не знаю, ну там, ну, двісті, там було б, було б непогано двісті вже мати. Я не знаю. Добре, хлопаки і дівчата, знову ж таки, для вас прийде одна секунда, а мені треба дещо зробити, будемо продовжувати. І продовжуємо ми ще з десятьма ключами, тому не будемо теревенити, а зразу відкриваємо контейнер, три, який це, двадцять перший, да, получається? двадцять перший контейнер, блін. Е, дало п'ять дискокуль. Реально, в-, дискокулі падають по мінімуму. Дивіться, у нас получається е, дроп на п'ять, це у нас дискокуль. А, так, давайте глянемо, де тут е, дискокуля. вісімдесят п'ять відсотків і, і ну, там побільше, це вже там десять відсотків, три, півтора. Ну, блін, wg, ну, ну не можна так, я вам серйозно кажу, ну не можна так. Потрібно давати мені дискокулі.
Так. Півтори тисячі золота. Ну, цікаво. Блін, але другий дроп з десяти цих це було жорстко. Ну, жорстко погано. О, випадає ключик. Ключик — це добре. Дивіться, чому ключик добре? Тому що тут, мені здається, і шанси побільше вже на дискокулю. Да, тут і шанси побільше на дискокулю. Може випасти е, вже, ну, мінімум, мінімалка десятка. Е, і тут всього іншого трошечки покраще, мені здається. Тому те, що падає ключик, дивіться, у нас вже чотири золотих ключика. Це непогано. Це непогано. А до речі, якщо ми тут збираємо... Е, тут, я так розумію, якщо ми збираємо десять, то нам дають ще один. Я так розумію, якщо у нас буде десять золотих, то дадуть іще один е, золотий одинадцятий безкоштовно. Так, п'ять знову дискокуль, сімсот п'ятдесят золота. Ну, дивіться, мінімалка по золоту за, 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 завжди дає сімсот п'ятдесят. Тобто завжди дає сімсот п'ятдесят. Але ми тут зібралися... О, двадцять. двадцять. двадцять дискокуль, це непогано. Так, ще у нас є чотири ключика. Блін, я щось думаю, аби хоча б на... Блін, сімсот п'ятдесят. Аби хоча б на один танчик зібрати. Я не знаю навіть. Щось взагалі дискокуль, ну, прям дуже все погано по дискокулям. Не знаю. Реально, от якщо б був би тільки у мене перший дроп з десяти ключів, я вважаю, що то було дуже сильно імбове відкриття. Але ВГшечка вміє дивувати завжди. Ти завжди на неї надієшся, а вона тебе завжди вміє дивувати. Так, давайте, тридцятий ключ, нам по, по, по любасу падає. Так, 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 так. Блін, сімсот п'ятдесят золота. Е, і п'ять дискокуль. Ну, що вам скажу, п'ять золотих ключиків ми вже е, нафармили. У нас є сто вісімдесят п'ять дискокуль. Це дуже мало. Так, це дуже-дуже сильно, дуже мало. Я не знаю, що робити. тридцять ми вже е, зробили, тридцять ключиків ми відкрили. Але, хлопаки і дівчата, <laughs> треба робити контент, тому зараз прийду до вас. Продовжуємо наше відкриття. Вибачте мене за такі паузи, але я просто не хотів купувати зразу багато ключів для того, щоб, ну, а вдруг би мені випало б раніше. Не хочеться все ж таки там сильно прям витрачатись, але, як ми бачимо, ВГшечка це відчуває і не хоче мені давати ці дискокулі. Тому давайте, четверта партія по сорок ключів. Давай мені дискокулі. ВГ. Давай мені дискокулі. Або давай, я не знаю, триста тисяч золота. Ага, каже, на тобі, на тобі. Каже, триста тисяч золота, ага. Так, знову п'ять. Півтори тисячі золота. Ну, непогано. Блін, дуже мало дискокуль. Я, чесно кажучи, розраховував, опа, двадцять. Ну, непогано. Е, містичний контейнер, контейнер з кастомізацією і сімсот п'ятдесят золота. двадцять дискокуль. Так, двісті двадцять у нас з вами вже є. Ще шість ключиків у нас з вами залишається.
Так, сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят, двісті двадцять п'ять. Та ти come on. Та ти come on просто. Так, ну, скамить мене wg добряче, я вам скажу. сімсот п'ятдесят золота. Дивіться, мені максимум випадало двадцять, так? двадцять дискокуль. Опа, ключ. Ключ це, як я вам скажу, і непогано. Ключ це класно. двісті сорок дискокуль у нас є. І в нас ще залишається оце і ще одне відкриття. Так, п'ять, сімсот п'ятдесят. Контейнер кастомізація. Добре, давайте. Останній ключ з цієї партії. Так, десять дискокуль. Ключ. А, ключ, ну да, ключ же ж зрозуміло. Це ж у нас, виходить, безкоштовний. І дивіться, у нас вже є сім ключиків. сім ключиків, це прикольно. Це прикольно. Так, ну що? Зараз буду. І зразу ми погнали. Давайте відкривати. У нас ще є десять ключиків. Я хочу, хотів би хоча б, хоча б забрати один танчик. Ну, тому що це реально дуже крінжовий сюр. Ам, не знаю, можливо, комусь із вас пощастить більше, якщо ви будете це крутити взагалі. Але, як ми бачимо, тобто самий перший дроп на, на даному етапі був прям, ну, дуже імбовий. О, дали ще ключик, це добре. Це добре, якщо ми зберемо десять ключів, тобто у нас вже є дев'ять, якщо нам випаде ще один, то буде прикольно. То, ну, у нас є вісім і ще буде один гарантований. Якщо один випаде іще, то буде класно. Опа, дискокуля, десять штук. десять штук. Тобто в нас вже є двісті вісімдесят. Так, ну я думаю, один танчик я заберу. Я думаю, що один танчик я то заберу. О, п'яти-, півтори тисячі золота. Але хотілося б насправді, е, що зробити? Можливо, там, не знаю, триста тисяч золота виграти, там, чи п'ятдесят тисяч, чи сто. Чому, чому не дропається wg? Так, сімсот п'ятдесят золота. Так, залишається ще три, е, ключі. Тому погнали. Так, ні, ні. На жаль, на жаль, на жаль, ні. Так, ну прикольно, якщо в нас буде дев'ять ключів, то, то знаєте, типу, мотивує іще зробити іще одну. Іще один, коротше, е, дроп. Опа, опа, опа. Ключ. А, блін, це ж ключ. Точно, це ж ключ той дев'ятий, про який я і казав. Добре, так, хлопаки, дівчата, дивіться, ми один танчик зможемо точно забрати. До речі, пишіть в коментарях, який би ви б забрали танчик, якщо у вас би була б така можливість. ка пе зе чи ес те шістдесят два. А у нас є ще з вами дев'ять ключиків до контейнерів оцих золотих. Будемо тепер відкривати їх дев'ять штук. дев'ять штук.
Тут дроп. Дивіться, нам з цього, з п'ятдесяти ключів не випало жодного танка. Ну, нам випало дроп по золоту, ну, в принципі, норм, але була люта відкрутка е, потім. Спочатку було добре, а потім була люта відкрутка. Ем, ну, таке, таке щось незрозуміло поки що. А ми погнали тоді, відкриваємо перший ключик з золотих контейнерів. І тут повинно бути, напевно, щось цікаве. дві тисячі п'ятсот золота. дві тисячі п'ятсот золота, е, дискокуль дало всього десять. десять всього-навсього дискокуль. Давайте. wg, ну не підведи. Тисячу золота. Тисяча золота є. Давайте наступний. Так, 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 так. Ти... Опа, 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 опа. сім тисяч п'ятсот компенсація. Т двадцять два медіум у мене є. десять дискокуль, тисяча золота і Т двадцять два медіум. Це у нас компенсація. Давайте я вам зараз покажу. Компенсація, дивіться, сім тисяч п'ятсот золота, тому що за ці танчики е, тут компенсація в золоті. Прикольно, прикольно. До речі, дивіться, в мене було чотириста тисяч золота, зараз вже чотириста сімдесят. Хм. Цікаво, я думаю, так. Давайте, ще є шість ключиків. Погнали тоді ще відкривати. Так, тисяча золота ще є. Так, з дискокулями прям дуже сильна біда, серйозно. Так, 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 так. Я все шатав просто, я все шатав. Випадає новий танчик, ЛТшка еф ве десять шістдесят шість Сенлак. Або Сенлек, напевно. Ну, незрозуміло, я не англійською не викупаю. Що? Так, ну дякую, ВГшечка, я вам дуже вдячний. Підкрутили так підкрутили. Цікаво глянути, який там шанс був. Ви подивіться. Так, ну новий танчик випадає. Це вже імбово, я вважаю. Тому не забувайте ставити вподобаєчку цьому відео, підписуйся на канал, подивися інші мої відосики, там є багато цікавих відкриттів контейнерів і не тільки. Ну і нагадую, заходь на стрімчики, кожного дня стрімлю, починаю о вісімнадцятій нуль нуль. Буду тебе радий бачити. Е, сьогодні також, сьогодні у нас е, п'ятниця, е, двадцять друге грудня. Я думаю, що ми танчики обкатаємо ці і, ну, щось розіграємо, можливо, ключики. Тому заходь, ну, коли будеш це відео дивитись відео, заходь кожного дня. Що? В нам випадає танчик. Давайте дивитися, який тут був шанс, що він нам випаде.
п'ять відсотків, до речі, непогано. Дивіться, п'ять відсотків, а на інші танчики нуль сорок два. Тобто мені Т двадцять два Medium випав за нуль сорок два відсотка. Прикольно? Я думаю, що прикольно. А тут, до, до речі, золоті ключики не можуть випадати, да? Тут, до речі, один ка мінімум золота і може випасти триста ка. А, ось, я, до речі, вам коли казав, ось фон профілю, який можна обміняти за п'ятдесят тисяч золота. Ось так він виглядає. А який на нього шанс, до речі? Давайте ще гляну. Так, ну мені сподобалось, що танчик випав. Фон профілю нуль десять відсотків. Як то кажуть, дякую, дуже дякую. Ще чотири ключика, хлопаки. Ну, оці, оці ключики відкривати набагато цікавіше, правда? Правда? Оці ключики відкривати набагато цікавіше. Так. Ладно, хлопаки і дівчата, давайте зробимо так. Зараз я прийду, нікуди не тікайте. Так, ну що, я все ж таки вирішив добити, щоб у нас був іще один точно золотий ключик, тому що з но-, з нього дропається в цілому непогано. А, тому давайте зараз зробу, знову, вірніше, відкриємо ось ці контейнери, да, за звичайні ключі. У нас іще є їх десять штук. Погнали. Блін, ну мені б хотілося, щоб знову ж таки диско куль насипало більше, ніж, ніж, е, ніж потрібно, так би мовити. Добре, давайте, погнали. О, півтори тисячі золота, непогано. Блін, а до речі, а чому? А чому воно так якось незрозуміло? Це я щось не зрозумів, походу. Чомусь у мене вісім з десяти. А, можливо, ті ключі сумуються просто? А, прикиньте, ті ключі, походу, сумуються. Тобто оці ключі будуть сумуватися до тих. Угу. Ну, ладно, добре, коротше, вже як є. Давайте подивимося, що нам випаде іще з цього. Опа, ключик. І п'ять тисяч золота. А, ключик це у нас з десяти. п'ять тисяч золота дроп падає. Непогано, непогано. Е, окей. Блін, ну цікаво реально підбити підсумки, скільки нам, е, ну, в цілому випало золота. До речі, хлопаки, буває, екран мигає, я це бачу. Е, у мене чомусь провод захотів сьогодні повипендрюватись, я вже пробував налаштувати його п'ятсот раз, але все одно буває, у вас мигає. Тому, вибачте, немає часу щось там ковирятись, налаштовувати, тому вже як є. Е, давайте, в нас ще залишається чотири ключа. Тут нічого не дропає. Тут нічого не дропає, тому погнали відкривати далі. Ну, так, ну, по, по дискокулям. Опа! Ха-ха! Progetto сорок шість. Класний танчик, зараз він є на аукціоні. В цілому у мене він є, але якби у мене його не було, то, напевно, було б прикольно, що він би мені випав. Реально, ну, було б класно, було б класно. Давайте ще два ключика. Блін, не назбираю, напевно, я дискокуль на два...
Е, напевно, я не назбираю куль на два танка. А хотілося б забрати два танка. Да. Тут взагалі дроп падає тупо мінімальний. Окей, дивіться, у нас є п'ять ключів. п'ять ключів у нас є. І нам, я так розумію, буде ще шостий. Тому давайте, погнали, давайте. Золоті коробочки не підведіть. Так, десять, е, опа, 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 тисячу золота. Мінімалка падає. Так, нам ще потрібно скільки? сто вісімдесят дискокуль. Дай, будь ласка, ну там, я не знаю, ну сто. Ні. На жаль, цей дроп дуже поганий. Так, сто сімдесят ще потрібно куль. Так, десять. Е, ну, нападало всякого різного, тисячу голди. В цілому все по мінімуму. Все по мінімуму нападало, контейнери, чорна скринька, мегаконти і так далі. Ну, реально все нападало. Його би нападало багато, але по мінімуму. Так, добре, давайте, погнали. Так, десять. Знову десять. Ну, come on, тисяча золота. Ну все, це пішов якийсь відкрут, походу. Ще треба сто п'ятдесят дискокуль. Рухаємось далі. Остання, да? Так, знову десять дискокуль. Ну, ключ і тисяча золота. Мінімалка. Знову падає мінімалка. Треба ще сто сорок дискокуль. Ну, це, це тупо. Я вважаю, що на дискокулі W G мене тут заскамила сто відсотків. От прям сто відсотків W G заскамила мене на ці дискокулі. Тому давайте відкриваємо останній, десять і що? тисяча золота. Мінімалка. Знову падає мінімалка. чотириста сімдесят дискокуль у нас з вами. У нас сто тридцять не вистачає. Е, звісно, це лютий рофл, крінж, сюр. Але давайте дивитись, значить, що ми з вами, е, бачимо. Ми з вами бачимо, що за все про все я, е, дев'яносто тисяч золота назбирав на цьому казино. Е, але давайте будемо дивитись, давайте будемо дивитись, е, як у нас це все тут відбувалось. Ось такі ми бачимо тут дропи. десять тисяч нам випадало. Ну, по пів п'ять тисяч випадало. А, так, рухаємось далі. Півтори тисячі випадало. Півтори тисячі випадало. Ну, там все по сімсот п'ятдесят. Ключики випадали, ну, там скільки, ну, нормально, нам, нам скільки, три десь ключика впало, да, получається, безкоштовних, золотих. Так, дві п'ятсот ось було впало. А, тут, а, це вже ці, е, пішли. Е, ЛТшка. ЛТшка нам випала, що є дуже класно, дуже імбово. І получається, тут півтори тисячі падало, п'ять тисяч ще раз падало, Прога сорок шість випала, компенсація в мене в сріблі, і десь там іще, що ж нам? Нам був, е, Т двадцять два Medium випав, компенсація сім п'ятсот получається.
Так. І тут по тисячі все падало, падала вся мінімалка. Тобто, дивіться, я відкрив е, сімдесят, получається, ключів, ну, в загальному. Тобто, я відкрив шістдесят ключів, е, м, ті, які можна купувати. І ще відкрив, е, скільки? десять? десять ключів е, золотих. Ті, які у нас е, давались як нагорода е, у коробці, оцій, яка з лівого боку, і також те, що ми зазбирали по талісманам. Тобто, отаке в мене вийшло відкриття. На жаль, не вийшло е, від, до, довідкривати до кінця, е, щоб забрати два танчика з події. Тобто нам потрібно шістсот цих двіжух, е, да, там, як вони називаються, дискокуль. Дискокулі падало дуже-дуже-дуже мізерно. І, ну, чесно, я трошечки засмучений. Ну, як трошечки? Ні, напевно, я все ж таки засмучений, що я не назбирав на два танка. Я радий тим, що дев'яносто тисяч золота ми змогли тут нафармити. Я радий, що мені випав новий е, танчик, ЛТшка восьмого рівня. Давай, до речі, давайте, до речі, на неї подивимось. Е, ось так вона виглядає. Тому е, запрошую вас на мій стрім сьогоднішній. Можливо, ми на цих танчиках сьогодні покатаємо. Але в будь-якому випадку заходьте. Нагадую за коментар, нагадую за вподобаєчку, підписуйся, е, заходь на стрімчики, також у нас є телеграм-канал, дискорд-сервер, я буду радий вас там бачити. А я вам всім бажаю, що правильно, гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.